Всім привіт, позвонила супруга, каже, приїжджай, забери мене, має для тебе сюрприз. Зараз подивимось, що вона нам приготувала. А, опа! Юровна, що там?
Добрий день. Та що?
Що?
Все,
Оп! А куди їдемо?
Куди ми їдемо? Качани їсти.
Закуска, да?
Ну да, зараз будеш гризти.
Ти приготувалась прямо до свидання. Ну поїхали, в ліс тебе одвезу. Тільки ж пристібнись, то що дорога не рівна нам предстоїть.
Ага.
Тебе в саму чащу ліса вести.
Підожди, надо. Чащу ліса.
Ти готова, прямо стаканчики взяла? О.
Нема карманів, нема стаканів.
О.
Ладно, що це тут? Ой-ой-ой. Все, Є, да, незламна кава.
Стакан уже є? Ну, все, поїхали тоді.
О, Запорізька область. Все, поїхали.
Поїхали тоді.
Стакан один, качанів двоє. Давай, все, виходимо.
Виходимо? Не може.
Пікнік.
Пікнік?
Да. Ну, пить не буду, тут і запаха вистачає. Ти, короче, головне, потім не кажи, де тебе тьотя трогала. Давай бери лушпалку, будемо это, дерти качан, бо так не піде, як закусь. Ой, зараз тьотя приготовиться. І буде все готове. Та ні, без закуски. Давай, лушпалку тарабань, будемо это.
Що? Проблема з закускою?
Да.
О, таким качаном не закусиш?
Та ні.
Так а що делать? Твердий. Пізно ми приїхали.
Ось щось не виходить.
Пізно на пікнік приїхали.
Да, а цей взагалі не дозрів ще. Ну тут взагалі нема нічого, тут пустий.
Оце ти Пікнік приготувала.
Це щось. Давай щось шукати. Іди там фазана піймай чи шуліку якусь.
Да, тут місць для поиска багато. Каже, йди шукай закуску. Я не знаю, тут місць для шукання закусок не так і багато. Тут нічого не оставили. Тут теж, що в цьому мішку. Ну, то вже, мабуть, не перший раз тут віддихає. Тетя, то твої бутилки там розкидані по мусорнику.
Ну да, 5-літрова з-під самогона.
Іди сама шукай, я не буду там ритися. Тобі гулять захотілось.
О! Бачиш, що я знайшла?
Що? О.
О, диви, який ящик, коробяка. Тут, мабуть, этот, м'ясо, сало, шашлик там. Зараз будемо дивитися, що тут. Що тут є?
Ну, то зараз будеш пити вино. Сортове. Ні, не буду. Так, все. Бедная жизнь. Пошла вон, чи як там.
Опа.
Все. Я тепер буду дивитися телевізор. Прям, чи що це? Планшет. Буду прям дивитися, отак поставлю, все, так дивлюсь. Отак. А качани так мені і налупав. Давай, виключай свою камеру, качани мені лупай. Так треба відкривати же ж. Все, мальчик, їдь додому, ти мені більше не інтересний. Все. Я тепер буду дивитися планшет, кіно, Wi-Fi мені сюди, щоб провів, природа. Да, як ви поняли, на AliExpress ми заказали планшет, так як нема на чому монтувати нам ці Коломойця відео. І ноутбуки дорожчі, а цей вже навіть йде сразу з клавіатурою. І вони набагато дешевше коштують у нас. І вони коштують набагато дешевше в Китаї, ніж в Україні. Бачите, воно вже одразу йде з захисним склом, клавіатура. Є мої улюблені проводні наушники, того що безпроводні потрібно постійно заряджати. А я й телефон забуваю заряджати. Ну, ключик, як обично. Маємо, що в нас тут? Type-C, Type-C. Їхній блок. Тут я не розумію, тут треба старшого Михайловича. І даже є мишка. Є стілус, щоб було добре юзати по екрану. Зараз ми його включимо. Бачите, він вже йде в чехлі, його навіть можна ложити на такий стіл. Відкриваємо. І тут цей хвилюючий момент. Давай я до тебе приклею. Це щоб ти був модний. Може, я живу останній час. Все. Ссылка на цей планшет буде під відео. Це blackview mega 3. 200, що там? 200, Да.
56 гігабайт.
Ой, ну це вообще, це урвала, цей даже работає, включився. І навіть є українська мова.
Вітаємо.
Wi-Fi тут ще немає, і мобільної мережі також ми пропускаємо. Але він все одно щось там шукає. Пропускаємо.
Налаштувати офлайн, продовжити. Київ. Що у нас? 11. Так. А пін-код просе. Ага, щас я дату одруження. Так. Все одно не знає. Ти не підглядай. Так, все, зараз буду дивитися кіно. Закуска. Ну що, немає нічого лучшого це. Хоч би насіння там, я не знаю, гарбузове.
Що вкрала, те й їж.
Ёлки-палки. Бери їх ложи. Що ти будеш знімати? Що далі казати? Я взагалі не... Та хорош їсти мою закуску. Кукурудзяну закуску. Давай йди сюди, будемо зараз знімати, що тут є, а чого нема.
О, це, мабуть, треба в квартирі вже після всіх оцих діл снять, бо воно блистить.
Да?
Да.
Зато дивись можна. Диви, ой, ой, ой. Як немає інтернету, ну, або він сів, можна використовувати як дзеркало.
Ну, тоже нормально.
Так хопа, і все, я вже готова. Лишилась задоволена, а щоб ваші жінки теж були задоволені, да, даруйте їм планшети, купляйте, ссылка в описі під відео. Заходьте, замовляйте. Тут уже повна комплектація, не треба бігати там по магазинам, по разним всяким магазинам, де вам ще там Windows скажуть установити, хоча він тут і не треба, там ще докупити пару стекол, бо ці б'ються, там ще клавіатуру фільдіперцеву, ну і безпроводні наушники. Все, ставимо клас, лайк, підписуємося, замовляємо, а ми їдемо далі. Давай.
<laughs> Якщо у вас немає навіть жінки, то теж купіть собі планшет і будете <laughs> теж задоволені, бо там можна написати голі жінки, наприклад, і все. Да?
Я ж не знаю, я не пишу голі жінки.
Не знаю. Не пишеш? Та ти пишеш голі мужики, я знаю, і ентер жмеш.
Я
Так, вечір, щоб екран вам не освічував, зараз подивимось примерно на нього, бо я тільки в руки взяв. Значить, я думав спочатку, зачем ця штука, а потім оказалось, що з моїми здоровенними пальцями не так удобно його клацати, як хотілося б. Ось знайшов дядю Льоню бабошка. Все чітко, то есть нажимаєш, все работає. Ось пісня 90-х. Штреньк. Крошка моя, дивіться, все чітко, вообще мені дуже. Блядь, це реклама, конечно. Оці ось крестики, наприклад, то есть жирним пальцем неудобно жать. Оп. Та й громкость хороша в нього.
Ціла дискотека. Короче, прикольна штука, я вам скажу. Що тут? Google. Дві камери можна, чи то дві сім-карти можна вставити флешку і дзвонити з нього. <laughs> Як це буде виглядати, ну, на фоні руки, я не представляю, то есть він здоровий. Ну, тем не менее, воно тут є. Камеру включав. То есть камера, там щось зображення, щось там X2, X1. Ну, довольно непогана камера, я вам скажу. То есть це, що я знімаю тут 200 мегапікселів, тут не знаю скільки, ну, неплохо. Для його денег. І учитывая то, що він стоїть на, ну, грубо говоря, якщо він в Китаї стоїть там почти 8 тисяч гривень, у нас він стоїть 13, то разниця на лицо, як кажуть у фільмах для взрослых, да? Ой, дивіться, що ще тільки що знайшов. Шехт. Шехт. Вообще. Easy. Короче, штука прикольна. Ліг на пузо написав тут, вон дивіться. Коломия, Коломоєць. Український футболіст. О, ти що? Коломоєць надо писати Ютуб. О, а Коломієць. Ну ладно. Оце вже мощно, да?
Щастя, здоров'я.
О, десь я його бачив.
Мономаркет, шукайте в Монобанк.
Як це на весь екран зробити? Та й погана штука.
Я знайшла свою компанію. Все, як і обіцяли.
Короче, поняли, да?
Робота в АТБ. Зручно та надійно.
А ну вгадайте, де ми є. Як уже знаєте, включаєш оце відео, короче. А реклама вилазить гранітні пам'ятники для захисників на кладбище. То есть, ну, таке. Много про що каже, да? Оп.
Нельзя викидати, що ти спав.
Бачили? Ліг на пузо кить і пошов.
Значить, у нас
Як я тут робив якось так шехт. YouTube, Google, короче, понажимав. В общем, я до кінця не розібрався, ставимо лайки, не стісняємось підписуватися, це безплатно. І якщо вам щось со стулом не понравиться, це стуло я з війни привіз, це все, що в мене з хати осталось, так що це пам'ять. На секундочку.